Meu amor, sempre tem dor, tudo pelo.
Так, оптимізація веб-сайтів. Які ж є ключові аспекти для підвищення ефективності? SEO-оптимізація. Важливо налаштовувати SEO, включати аналіз ключових слів, метаданих та структурованого контенту, що допоможе сайту займати вищі позиції в результатах пошуку. Також велике значення має швидкість завантаження сайту, оптимізація зображень, коду, кешування для швидкого доступу до сайту.
А що значить метаданих? Метаданих – це що? Що мається на увазі?
Метадані. Це вже буде більш детальніше розказано на лекції про SEO, це title і description. На попередній лекції я вам показувала пошукові видачі, де йде заголовок сайту, це title, і більш розширена інформація, це йде description. Оце і є метадані сайту. Title, description, а потім там ще також йдуть keywords, ключові запити і канонічні сторінки. Також не менш важливий аспект – це користувацький досвід. Інтуїтивний дизайн, що адаптується до різних пристроїв, підвищує зручність користування сайтом і сприяє тривалішому перебуванню на ньому. Чим зручніше ваш сайт, чим він новітніше, стильніше, тим довше будуть користувачі знаходитися на ньому саме для знаходження якоїсь інформації, а не просто, що вони не можуть там щось прогрузитись. Якщо щось в них не прогружається, вони покидають такі сайти. Якщо чим довше людина знаходиться на вашому сайті, тим означає, що ваш сайт приносить якусь корисну інформацію. Це Google подобається. Чим довше людина проводить на вашому сайті часу, тим краще.